Наш рій «Нескорені», наш девіз. Нескорені ми діти України, що люблять свою землю понад усе. Ми патріоти своєї країни, що волю і честь не зрадять ніде.
Сильні духом, вільні серцем, незламні назавжди. Ми нескорені, міцні та смілі, козацька кров палає у тілі. За рідну землю, за Україну станемо разом, як одна родина.
Нескорені – це наша назва. Відвага й честь – наша база. За Україну, за її свободу йдемо вперед, не знаючи перешкоду.
Ми нескорені, козацький рід, до перемоги разом йдемо в світ. В серцях вогонь, в очах відвага, для України наша сила і слава.
Україна в серці – наші орієнтири.
За правду, за волю, за світле майбутнє, нескорені серцем, незламні й могутні.
Козацька сила в наших жилах, нескорені – це наші крила. За волю й правду ми стоїмо, Україну в серці несемо.
Серце палає, мов грізний канон. Нескорені духом, єдині, як криця, вперед до свободи, до світла зорі. Ворогу знай, Україна не згине, бо ми її крила, її лицарі. Шлях наш тернистий, та ми не боїмось. Сонце за хмар виглядає для нас. Пам'ять і гідність у серці несімо. З нами надія і з нами наш час.